Вітаю вас, юні друзі, любов'ю Ісуса Христа. В ефірі дитячий випуск християнської передачі «Мир вам». Після того, як людина відвернулася від Бога, Бог у різні способи намагався сказати людині, що Він її любить, чекає і хоче подарувати їй прощення і життя разом із ним. І ось ми за допомогою нашої передачі хочемо також вам сказати, що Бог сильно любить вас, хоче вам добра і благодаті. Благодать – це таке слово, коли давати добро. Бог хоче нас наповнювати радістю і щастям в ньому. Тому що Він є наш Творець, і Він, як ніхто один, знає найкраще, що для нас потрібно, щоб ми були щасливими і радісними. Отож, сідайте зручніше і слухайте уважніше. Ми розпочинаємо. Мені натрапила в книжці одна історія, яка мені дуже сильно сподобалася. Хочу поділитися з нею і з вами. Отож, у короля був придворний блазень. І якось він проснувся, не знаю, що йому наснилося, але в нього було величезне бажання покращити своє життя, стати кращим. І, відповідно, мати і багатство, подорожувати, мати всього вдосталь. І так він запалився цим бажанням. Ось, а найбільше, що він хотів, щоб його поважали люди. Тому що завжди, коли його бачили, з нього насміхалися, казали: «Ага, подивися, он блазень стоїть, зараз він нас повеселить». Якось він поділився із своїм бажанням із королем, і знаєте що? Добрий король сказав: «Гаразд, блазню, ти довгі роки мені вірно служив, хочу винагородити тебе за твою вірність. Отож, я дарую тобі багатства, щоб ти здійснив свою мрію». І знаєте, блазень одразу почав жити в прекрасному будинку, їсти смачні наїдки, про які він мріяв. Але біда була в тому, що люди і далі до нього ставилися як до блазня, лишень багатого. І це його засмучувало. І що найприкріше, що невдовзі він розтратив все своє багатство, яке отримав від короля.
Тож блазень, бідний вже блазень, прийшов до придворного радника, мудрого королівського радника, і сказав: дивися, що сталося, що я робив не так. А мудрий радник сказав йому: ось поглянь на посудину із водою і на чашу. Ця чаша не може вмістити цілу посудину води, тому що вона замала. Так само і ти не можеш вмістити тих всіх бажань, тому що твоя особистість надто мала. Ти витратив гроші на матеріальні речі, на те, що тобі бажалося, але ти не вклав їх в себе, щоб стати кращим. Людину робить кращим не те, що її оточує, а те, ким вона стає. Хочу поділитися ще одною історією з вами, хто допомагає нашій особистості ставати кращим. І дуже хочу, щоб з цієї людини ви обов'язково брали приклад.
Я на тебе надіюся, мій Господь, довіряю тобі все життя. Кожен день прославляю тебе, Господь, кожен день тобі вдячна я. Вдячна я. Слава тобі, слава, величаю тебе. Слава тобі, слава, співає творіння земне. Слава тобі, слава, прославляю тебе. Славу тобі, славу, з наших уст принесе. Ми рахуємо, скільки благословінь ти до нас проявляєш щодня, до дорослих дітей на усій землі простяглася любов твоя. Слава тобі, слава, величаю тебе.
Слава тобі, слава, співає творіння земне. Слава тобі, слава, прославляю тебе. Славу тобі, славу, з наших уст принесе. Слава тобі, слава тобі, слава тобі, слава, величаю тебе. Слава тобі, слава, співає творіння земне. Слава тобі, слава, прославляю тебе. Славу тобі, славу, з наших уст принесе, з наших уст принесе, з наших уст принесе, з наших уст принесе.
Нам дуже мало відомо про те, яким Ісус був маленьким. Але що точно відомо про те, що Бог сильно любить нас. І Він навіть залишив славу небес і прийшов на землю як маленька дитина, яка потребує допомоги, яка потребує підтримки. Що мене найбільше вражає в дитинстві Ісуса Христа, так це те, що Він був слухняний своїм батькам. Не дивлячись на те, що він знав, що його отець, справжній отець є Богом, і він є Богом, він не говорив батькам: знаєте що, ви нічого не знаєте, а я тут Бог, я тут все створив, так що слухайте мене. Він такого не робив, і він так не говорив. Він проявляв до своїх батьків послух так само, як і до Небесного Отця. І те навчання, яке він здобував вдома, біля батька, біля матері, він складав в своєму серці. Він наповнювався Божим Словом, щоб потім, коли він виросте, міг служити людям. Він знав своє призначення. І він став великою особистістю, в яку вірять і яку наслідують багато людей.
Після того, як мудреці відправилися в свою країну, отримавши попередження не повертатися до царя Ірода, Йосипу теж прийшло попередження.
Йосипе, бери Марію та дитя і тікайте в Єгипет, і там залишайтесь, аж поки не скажу тобі, бо дитину шукатиме Ірод, щоб його погубити.
Марія, прокидайся.
Що сталося, Йосипе?
Господь повелів мені йти в Єгипет,
Але ж навіщо?
бо Ірод шукає нашого сина.
Ах!
Збирайся, ходімо.
Сторожа! Ех, ці хитрі мудреці! Вони посміялися з мене. Ну, нічого, нічого. Зараз я їм таке влаштую. Ці євреї не зможуть поставити ніякого нового царя. Я цар!
Пане, ви кликали нас?
Так, збирай військо.
Навіщо?
Зараз я все тобі розповім.
І послав Ірод військо знайти Ісуса, але Господь врятував свого сина, і Ірод його не знайшов. Але коли прийшов час і Ірод помер, то Йосипу знову Господь велів.
Вставай і повертайся в землю ізраїльську, додому, бо немає вже тих, хто шукали Ісуса.
Дякую, Господи.
Йосипе, чого ти не спиш?
Господь хоче, щоб ми повернулися додому.
Нарешті, я так хочу додому.
О, гляньте, та це ж Марія і Йосип.
Як добре, що ви повернулись.
А це хто?
Знайомтесь, це Ісус, наш син.
Який вже дорослий.
А Ісус зростав дуже хорошим хлопчиком. Мама і природа були його першим вчителем, а також, читаючи Писання, він зростав у пізнанні Бога.
Ось бачиш, як Господь врятував свій народ з єгипетського рабства.
Збирайтесь, ми вирушаємо до Єрусалиму.
І я?
Звісно, ти вже виріс, 12 років. Тепер ти готовий до подорожі.
Ось дивись, синку, це місце, де колись у давнину, ще за царя Давида, тут збиралось військо филистимлян проти нашого народу.
Він прекрасно знає цю історію, правда, Ісус?
Про Давида і Голіата?
Так.
Можна я їй розповім?
Звісно.
Давід взяв 5 гладеньких камінців і пішов до велетня. І поклав їх у пастушу торбу, а праща у руці його.
От молодець, як добре знає історію свого народу.
І ніде ж не вчився.
А він пішов до филистимлянина і сказав филистимлянин до Давида: чи я пес, що ти
Чому ж? Я бачу, як він постійно ходить читати Біблію.
Біблію кожен може читати, але ж це не школа рабинів.
вийшов на мене з палицею? І сказав Давид до нього: ти йдеш на мене з мечем і списом, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота. І поспішив, і побіг до Голіата, та й кинув із пращі, і вдарив филистимлянина в чоло його. І він впав на обличчя своє на землю. І побачили филистимлянини, що помер їх силач, і стали тікати.
Ура!
Ура!
Славні були часи!
Ходім, сину, Єрусалим вже близько.
Ісус вперше побачив храм, священників і всі ті ритуали, які проводилися у храмі. Він спостерігав дуже уважно за всім, і в цей час йому відкривалась таємниця його місії. Коли пасхальне служіння закінчилось і всі почались розходитись по домівках, Ісус затримався у дворі храму.
Ви бачили, як приносили жертву сьогодні?
Так.
Так потрібно робити кожного року, бо нам так заповідали наші батьки.
А їм їхні батьки.
Так, правильно.
А що означає цей пасхальний агнець?
Яке цікаве запитання.
І чи краще сказати, кого він символізує?
О, напевне, ти навчався в рабинській школі. Звідки ти?
З Галілеї.
І поки Ісус спілкувався з великими учителями закону, батьки його відійшли вже далеко від Єрусалима.
Слухай, Йосипе, а де Ісус?
Я не знаю, він був з тобою.
Ні, я давно вже не бачила його.
Не хвилюйся, з ним нічого не могло статися.
Ти пам'ятаєш, як цар Ірод хотів його вбити?
Ходімо, пошукаємо його.
Але даремно вони цілу ніч шукали Ісуса, його ніде не було, і тоді вони вирішили повернутися у Єрусалим.
Йосипе, що як?
Заспокойся, нічого з ним не станеться. Пам'ятаєш, чий він син.
Пам'ятаю, але не можу змиритися з тим, що так неуважно з ним себе поводила.
Якщо ви кажете, що Месія принесе процвітання Ізраїлю, то чому цей пророк Ісая каже, що йому прийдеться постраждати?
Цікаве питання.
Ісус!
Мамо!
Скажіть, будь ласка, де навчався ваш син?
Вдома, а ще він Біблію читає.
Дуже розумний молодий чоловік.
Дякуємо. Де ти був? Ми з мамою все перешукали, хвилювались, місця собі не знаходили.
Навіщо ви мене шукали? Хіба ви не знали, що мені належить бути в домі мого батька?
Ісус повернувся з батьками додому, ховаючи у своєму серці таємницю свого призначення, очікуючи, коли настане час його служіння.
Тож я закликаю вас, дорогі друзі, до того, щоб ви більше вникали в Слово Боже і пізнавали, який є прекрасний Бог. Адже ми ж Його діти, і кожна дитина, вона є схожою на своїх батьків. Так що бажаю вам обов'язково змінитися так в подобу Ісуса Христа. А щоб це ставало скоріше і якісніше, потрібно про це молитися, просити в Бога допомоги, тому що нашими силами ми не зможемо нічого змінити, ні на що повпливати, тому що вся влада і вся допомога дається від Бога. Тож, якщо у вас є бажання змінюватися на краще, ставати справжньою людиною, яка є вірна Богові і яка може бути добрим благословінням, добрим даром для інших людей і також для самої себе, ви можете молитися разом із нами. Дорогий Ісус, дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на землю і показати свою любов до кожного з нас. Допоможи бути схожими на Тебе. Пробач те, коли ми вчиняємо недобре, думаємо недобре, говоримо недобре. Допомагай змінюватися в той образ, який несеш Ти. Для Твоєї слави, для нашого спасіння і для благословіння людей. Амінь.
Наповняє радість серце, мов струмок живий. Я люблю Ісуса і тому радію. В темноті ночей він вогник, справжній запалих. Я несу його людей навколо грію. Я Ісуса Вогник, мене бачить світ, я не заховаюся ніде, ніде, я промінчик Бога, має силу моя сіль, бо попереду Ісус зі мною йде. Наповняє радість душу, мов жива ріка. Я люблю Ісуса більш всього на світі. Я приклад людям, я його рука, щоб когось недолі обігріти. Я Ісуса вогник, мене бачить світ, я не заховаюся ніде, ніде, я промінчик Бога, має силу моя сіль, бо попереду Ісус зі мною йде. Я Ісуса вогник, я Ісуса вогник. Світи, мій вогник, правдою світи, черпаю Бога вірю силу. Світи, мій вогник, щоб могли ти мати світло, де любов і віра. Я Ісуса вогник, мене бачить світ, я не заховаюся ніде, ніде, я промінчик Бога, має силу моя сіль, бо попереду Ісус зі мною йде, бо попереду Ісус зі мною йде, бо попереду Ісус мене Веде.
Надійшла до завершення наша передача, але не закінчується чудова подорож сторінками Біблії. Тож просіть батьків, щоб вони вам читали. Самі пізнавайте те, що написано у Слову Божому, адже воно дає мир в серце, радість, а найголовніше – стосунки із живим Богом. Якщо у вас виникають питання, або виникли питання, або ви хочете щось запропонувати, побажати нам чогось, ви можете писати нам або телефонувати за номером 067 38 60 111. До наступних зустрічей. Нехай Господь благословить вас.